Дитячий електромобіль Bambi Racer M6192 EBLR. 24-вольтна модель у форматі джипа. Запуск з кнопки зі звуком старту та плавним розгоном. Два місця з екошкіри та триточковими ременями безпеки. Відстань від сидіння до педалей 50 см. Габарити: довжина 123 см, ширина 78 см, висота 68 см, вага 22 кг 400 г. Два мотори по 200 Вт, 24 вольт, 12 тисяч обертів. Максимальна швидкість 6 км на годину. Акумулятор 24 вольт 5 Ампер годин. Час зарядки від 8 до 12 годин. Індикатор заряду на панелі. Передні та задні фари з яскравими прожекторами. З мультимедіа є MP3, USB, AUX і Bluetooth. Сигнал на кермі. Батьківський контроль через пульт 2,4G з кнопкою екстреної зупинки. Колеса Єва, діаметр 27 см, з простим монтажем. Привід задній, а двері відчиняються в сторону. Bambi Racer M6129 EBLR – сучасний джип для дітей від 3 до 8 років із максимальним навантаженням до 50 кг.